Ласкаво просимо. Це сто запитань, ваше місце для нових знань. Сьогодні ми вирушаємо у захопливу подорож світом цікавих фактів. На вас чекає двадцять п'ять запитань, що охоплюють історію, науку та культуру. Приготуйтеся дати правильну відповідь. Починаємо.
Який хімічний елемент позначають символом аурум? Золото. Цей метал дуже стійкий до корозії. Хто є автором знаменитого «Гамлета»? Вільям Шекспір. Це одна з найвідоміших трагедій світу. Яка країна відома своїми кенгуру? Австралія. Ці тварини є її символом. Яка країна світу друга найбільша за площею? Канада. Вона більша за С Ш А чи Китай? Хто написав всесвітньо відомий «Чорний квадрат»? Казимир Малевич. Він, до речі, народився в Києві. Як називається найбільший острів на Землі? Гренландія. Він майже повністю покритий льодовиками. Який океан омиває західне узбережжя Африки? Атлантичний. Східне узбережжя омиває Індійський океан. Хто автор пісні «Червона рута»? Володимир Івасюк. Це одна з найвідоміших українських пісень. Який державний устрій в Данії?
Конституційна монархія. Так, данці мають власного короля. Яка єдина столиця світу, що розташована на двох континентах? Київ, Стамбул чи Каїр? Стамбул. Місто є центром турецької культури. Хто є автором повісті «Маленький принц»? Антуан де Сент-Екзюпері. Це найвідоміший його твір. Як називається столиця Німеччини? Берлін. Місто має дуже багату історію.
Яка найпопулярніша соціальна мережа? Facebook. У неї мільйони користувачів по всьому світу.
Який вид спорту грають з шайбою на льоду? Хокей. Це командний і популярний вид спорту. Хто є автором всесвітньо відомого «Щедрика»? Микола Леонтович. Це одна з найвідоміших мелодій світу. Яка країна має найбільшу кількість озер? Канада. У цій країні понад два мільйони озер. Як називається найменший океан на Землі? Північний Льодовитий. Він розташований навколо Північного полюсу. Яка речовина робить хліб пухким? Дріжджі. Вони викликають процес бродіння в тісті. Який газ ми вдихаємо?
Кисень. Він є життєво важливим для дихання. Хто є автором роману «Чорна рада»? Вільям Шекспір, Пантелеймон Куліш чи Оноре де Бальзак? Пантелеймон Куліш. Це один із перших українських історичних романів. Хто є автором знаменитого Гаррі Поттера? Джоан Роулінг. Це серія книг для дітей і дорослих. Яка тварина відома своїми шипами? Їжак. Він є переважно нічною твариною. Як називається найбільша кішка на планеті? Тигр. Він має характерні смуги на тілі. Яка планета є третьою від Сонця? Земля. Так, це наша з вами планета, де є життя. Яка хімічна формула води? Аш два О. Вода – основа усього живого на Землі.
Вітаємо! Ви щойно успішно завершили третю частину нашої серії. Сподіваємося, ви дали відмінні відповіді. Якщо ви готові до четвертої частини, фінального виклику із цієї серії, переходьте за посиланням в описі або шукайте відео в нашому плейлисті. Нові вікторини щочетверга і щонеділі. Але найголовніше, пам'ятайте, що великий марафон зі ста запитань виходить щомісяця в останню суботу. Підпишіться, щоб не пропустити. Поділіться своїми балами в коментарях, поставте лайк цьому відео і до зустрічі в новому випуску.